Йдемо щось знімати.
Мене.
Пішли.
Спасибо, лялечка маленька. Я еле ходжу.
Іди сюди.
Я не можу сказати.
Що?
Де молоді не знімав?
При чому тут молоді? Що, смішний чи що? Дід, що ми тут забули в тій Румунії?
А? А я знаю, що ви сюди загналися. <laughs>
Може, йдемо до румунок? Будемо румунок шукати. Йдемо румунок, будемо шукати.
А? Та ну хуй. Займайся. Ре, ре, лише копійку буду кидати. Економ!
Там хтось живе, дід. Чуєш? Там хтось живе, на що ти її дергаєш? Куди ми з тобою в Румунії підемо? Що будемо робити? А?
Сісти до скамейки і подишати свіжим воздухом. Ну ти що, на двері?
Ні, це сходи вниз.
Знаєш?
Да.
Та нічого мені нема за що.
Дід, то, то дуже довго це йти. Куди ти йдеш?
Я шукаю куточка якогось заснути.
Заснути? Що, в під'їзді чи що?
<laughs>